Мали 3 роки, щоб домовитися про мир. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час конференції прокоментував російсько-американські перемовини, які відбулися в Саудівській Аравії, а також зробив низку заяв про війну в Україні та можливий мир. Після переговорів російських та американських делегатів Трамп, зокрема, розкритикував Україну і заявив, що розчарований реакцією Києва, який не залучили до зустрічі, та заявив, що за 3 роки повномасштабної війни можна було давно запобігти війні та укласти угоду з Росією.
Сьогодні я почув: "О, нас не запросили". Ну ви мали 3 роки. Вам не слід було цього починати. Ви могли укласти угоду.
За словами американського президента, після переговорів у Саудівській Аравії він ще більше впевнений у досягненні мирної угоди й тому, що Росія нібито хоче для цього щось зробити. Відтак припустив, що може зустрітися з російським диктатором до кінця лютого. Крім того, президент США знову зазначив, що Росія зупинила Гітлера і Наполеона. Також Дональд Трамп назвав цю війну безглуздою і зазначив, що всі будуть вражені, коли побачать реальні цифри військових та цивільних втрат. Після чого вчергове озвучив тезу, що якби у 2020 році його обрали президентом, на початку повномасштабної війни він міг би укласти для України угоду, яка б передбачала повернення майже всіх територій та збереження всіх українських міст. Крім того, він взявся повторювати кремлівські наративи про нелегітимність українського президента і заявив нібито про критично низький рейтинг підтримки Володимира Зеленського – лише 4%. Відтак закликав провести вибори в Україні, хоч Конституція України забороняє, і додав, що його позиція не російська, а походить від нього та багатьох інших країн. Втім, які саме держави підтримують вибори в Україні, Трамп не уточнив. Відповідаючи на питання про повне виведення американських військ з Європи, Трамп сказав, що його ніхто про це не просив і він би не хотів іти на такий крок. Водночас він підтримав можливе розміщення європейських миротворців на території України.
Якщо європейці хочуть, я це підтримаю. Думаю, що з цим все буде гаразд. Я знаю, що Франція це згадувала, Велика Британія і інші країни. Ми не будемо там розміщувати військових, але їхні військові хай там будуть.
Згодом, коментуючи перші переговори між США і РФ після початку війни, видання The New York Times написало: Трамп дав зрозуміти, що готовий відмовитися від союзників і об'єднатися з Путіним, що своєю чергою стало найбільш приголомшливим поворотом в американській зовнішній політиці за останні покоління. Зокрема, як йдеться у публікації, під час останньої промови Трамп ясно дав зрозуміти, що США більше не ізолюватимуть Путіна за його агресію та вбивство сотень тисяч людей. Натомість Трамп хоче знову прийняти Росію в міжнародний клуб і зробити її одним з головних друзів Америки.
Нагадаємо, напередодні у столиці Саудівської Аравії відбулася зустріч американської та російської делегацій. Блумберг писав, що принц Саудівської Аравії пропонував запросити на ці перемовини українського президента Володимира Зеленського, але представники США і Росії наполягали на двосторонній зустрічі. Згодом російські перемовники заявили, що вони минули непогано і що команди Росії та США свого часу почнуть контакти щодо України. Серед іншого, США та Росія погодилися відновити штат своїх посольств у Вашингтоні та Москві. Тим часом український президент Володимир Зеленський розкритикував перемовини в Саудівській Аравії, зазначивши, що вони мають такий самий настрій, як і російський ультиматум на початку повномасштабного вторгнення. Він також переніс свій офіційний візит до країни на 10 березня. За даними Reuters, український президент не хоче легітимізувати переговори без України, тому й ухвалив таке рішення. Софія Фенко, телеканал НТА.